Доброго дня! Сьогодні у мене полтавські справжні галушки. Для цього потрібно начинку. У мене м'ясна. Я взяла курицю і телятину, зварила, перекрутила через м'ясорубку, невелика цибулинка, олії дві столові ложки, підсмажила, додала м'ясо, додала трішки перчику чорного меленого, спеції за смаком, водички трішки, перемішала, і отака консистенція повинна бути. Приготування цих галушок десь триста п'ятдесят мілілітрів кефіру, одне невелике яйце, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, п'ятсот п'ятдесят грамів борошна піде на цю рідину, соди, пів чайної ложки в самому кінці. Кефір не повинен бути гарячим. Додаємо сіль, цукор, перемішуємо. І ось тільки коли таке тісто, додаємо пів чайної ложки соди. Можете вимішувати в мисці, але я, мені так незручно, я вимішую весь час тісто на столі. Все з миски, і тепер вимішую і дивлюся, додаючи трішки борошна. Борошна ледь-ледь досипала сюди, накрию плівочкою, і нехай поки начинка в нас охолоджується, тісто так полеже. Галушки і товченики полтавські готуються на пару. Що? п'ятнадцять хвилин у мене тісто полежало, тепер давайте я його, воно як полежало, воно стало таке гарнесеньке, ну воно таке м'якеньке, ви бачите? Зараз розділю отак навпіл. Дивіться, яке тісто, воно всередині таке, як мокреньке трішки. Формувати частинки, з яких будемо робити наші галушки. Хочете великі, хочете маленькі, але я не люблю маленькі, я люблю такі, щоб було, знаєте, як яйце куряче таке гарнесеньке. Отак зробили, отак ділимо. Отак у кульку скатуємо, трішки покрутили, гамо в руках отак. А форму цю змастила олійкою, розділила ці всі кульки. Тепер вручну можете розкатувати, як бажаєте. Роблю такий кружечок. Отак. Закриваю. Тепер отак покатала. І отак низом, гарно, бачите, щіплено, викладаю на форму пароварки. На такій відстані одну від одного цю нашу галушку-пампушку кладемо. І старайтеся, коли ви закінчили вже ліпити, щоб у вас вода кипіла. Щільно ставимо і накриваємо кришечку сім хвилин. Відразу готуємо засмажку. Я взяла сьогодні вершкове масло, але як в оригіналі, це вишкварки, тобто сало із м'язком підсмажується, додається трішки цибульки і цим поливаються зверху наші галушки. Сім хвилин пройшло. Дивіться, які красунчики. Бачите, все легенько відривається. Дивіться, яка краса. І тепер зверху петрушку чи кріп, що у вас є. У мене. Зараз я беру тарілочку і ми з вами скуштуємо. Масло в мене приготовлене на петрушці, на шпинаті і часник, і олія. Ну, у мене є рецепт, ми з вами разом готували. Це дуже смачно. Ну що, я не наливала сметани, щоб ви бачили, яка наша ця галушка. Дивіться, як вона виглядає гарно. Давайте я її